Медичні працівники відзначають своє професійне свято. Кожен робочий день людей у білих халатах благословенний сотнями людських подяк. Нині в області 239 медичних закладів. Охороні здоров'я матері та дитини приділяють найбільше уваги. Хворіють люди часто, роботи у лікарів багато. Деякі з них мріють хоча б деякий час побути безробітними. Маленькій Мар'яні 10 місяців. Вона тільки починає знайомство зі світом. Її братові 6 років. Він уже збирається до школи. Своєю появою на світ ці діти завдячують не лише своїм батькам. У них шанс на життя з'явився завдяки лікарям.
Розказуючи свою історію, хочу розповісти про те, що 4 роки у нас не було дітей. І от, звернувшись одного разу до лікаря обласної лікарні, завідуючого гінекологічного відділення Чередніченка Володимира Ілліча, він дав надію, що ми зможемо мати дітей.
Володимир Чередніченко – заслужений лікар, який присвятив себе здоров'ю жінок. Працює давно, все в його житті – безкінечна робота. За трудову діяльність провів нещисленну кількість оглядів та консультацій, близько 5 тисяч складних операцій та приблизно стільки ж пологів. Головний лікар гінекологічного відділення